Сказав, що буду підтримувати народ і за нього голосувати.
Та ні, це загальні фрази. Скажіть, будь ласка, що це було? Що ми бачили в залі? Ми не дуже зрозуміли.
З чого бійка почалась?
Можете розказати свою версію подій?
Не оці от такі пафосні слова про виборців, а взагалі, що це було?
Що це було? Ну, підійшов до мене <clears throat> Ляшко і сказав, чого я не хочу його бити. Я кажу, тому що не хочу, тому що вже всі тебе били, і я говорю, я не хочу.
Так і сказав.
Да. Ну він почав мене ображати.
Як?
Що він до вас сказав?
Слова нецензурні висловлювати в мою адресу. От. А я свою честь не замарав.
Так, мабуть, він почав висловлювати, тому що ви пройшли по його списках, сьогодні вступили в Єремєївську групу. Хіба ж це так ж виборці різні у вас тепер, яких ви підтримуєте?
Ми говорили по-іншому. А те, що партія, яка піарилася на війні і пройшла за рахунок Айдару, і це всім відомо, тому що в кінці передвиборчої агітації фактично впали на нуль і виїхали тільки за рахунок мого батальйону. О, це
Мосійчук каже, що ви погрожували розстріляти половину парламенту, в тому числі частину Народного фронту.
А це ваш прямо батальйон?
хай Мосійчук краще приймає таблетки снотворні, спить спокійно.
Всі колеги кажуть, що бачили, що ви вдарили таки першим.
Є фотографії.
Так, це було перше.
Ну так а чого ви вдарили?
Я ж сказав, я не дам себе ображати. Моя гідність, гідність офіцера, я не дам себе ображати.